Мій позивний Моська. Я гранатометник сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Е, Звернувся у лікарню на реабілітацію після кульового поранення у передпліччя. Е, Був консолідований перелом, також кульовий. Е, Після перелому ж потрапив е, сюди на обстеження. Під час обстеження вияснилось, що потрібна операція, бо був порваний м'яз. І операцію зробили успішно, все класно. Зараз проходжу реабілітацію, вже набагато краще, йду на поправку. Раніше я пальцями взагалі не міг шевелити. Судороги брали таке. Ну, вже це все попустило після операції. А так розробляємо. Ну, залишилось трошки біль, ну, з часом це все мине.
Мій позивний Руді, дванадцятої бригади спеціального призначення Азов. Звернувся з проханням реабілітації, так як у зв'язку з проходженням В Л К держава не призначила мені реабілітацію. Осколкове поранення лівого коліна. Кожного дня я приїжджаю на магнітні процедури, це дві процедури, і декілька разів займався вже із фізіотерапевтом тут, і він дав мені певні завдання, які потрібно виконувати кожного дня вдома.
Мій позивний Уно, я госпітальєрка, я прийшла в Центр спортивної медицини завдяки фонду «Твоє майбутнє» півроку тому, чи може більше. Я прийшла після травми біля коліна, ну, отримана внаслідок бойових дій. Начебто не сильно серйозно порівняно з тим, хто був зі мною і отримав більш серйозні травми. Але ем, сам період реабілітації був досить довгим і наразі він вже закінчується, я дуже рада цьому. Е, пам'ятаю складний процес, коли ем, після того, як ем, нога певний час перебувала в е, нерозігнутому стані, чи ну, в прямому стані, умовно, і її треба було розігнути, це було ем, трохи важко і боляче, але коли подолали цей бар'єр, стало легше рухатись в напрямку до виздоровлення. І ем, я, чесно, дуже рада, що е, ми вже знаходимося на фінішній прямій, і я зможу продовжити свою роботу, яку робила.
Олексій звернувся до вашого реабілітаційного центру е, з проблемою. У мене з лівим плечем проблема. Получив під Курахово, там мене зашивали, але з лівим плечем розриви всякі. Вже більше п'яти місяців запорізькі лікарі. І, Ну, в общем, сказали, що треба робити операцію, але вони вже не візьмуться, так як пішли ускладнення. У мене вся надія на ваш центр, бо ну, так сталося.
Вітаю, мій позивний «Вождь». Я боєць Національної гвардії України, дванадцята бригада. Я проходив реабілітацію а, після підриву на міні. В мене виникли проблеми з хребтом, шия, поперек. А, були проблеми з плечем. Завдяки центру спортивної медицини е, вдалося покращити мій стан. Я дуже вдячний всім е, співробітникам цього центру, особливо Наталі, яка проводила зі мною ел еф ка. Всім дуже вдячний. Разом до перемоги. Слава Україні!
Позивний «Сова», звернувся з проблемою наступною. Була постійна біль у ногах, а саме в колінах, і були пошкоджені меніски. Почали лікування в медичному закладі за допомогою фонду. І виявилось, що проблема взагалі не в ногах, а в спині. Тут все мені перевірили, винайшли саме проблему, яка давала цю біль. Вона виявилася в спині. І зараз продовжуємо лікування, займаємося цією наявною проблемою. Вона трішечки виявилась більш складною. Але все вирішуємо, і медичний заклад надає всю потрібну допомогу для того, щоб це сталося.
Мій позивний «Паркур». Я звернувся до вас з кульовим пораненням правої кісті. Мені зробили знімки е, руки, сказали, що десь ще недільки дві е, поносити гіпс, поки зростеться кістка. Після цих двох неділь я приїхав, мені зробили повторно знімки і сказали, що вже можна потроху проходити реабілітацію, е, ну, відновлювати, скажімо так, е, функціонал своєї руки. Прості вправи, спочатку якісь легесенькі, трохи масаж, а потім вже більш на На с- силу. І зараз потроху, да, відновлюється. Як мені сказали, а, голий нерв, і він потрохи відновлюється, але це процес дуже такий, скажімо так, затяжний.